Сьогодні мова піде про важливість стрижки ялівців, особливо ялівців Блю Ару. Ось у нас огорожа. Частина стрижена, зараз показую, частина ні, ще не достригли. Тут близько вісімнадцяти яливців. Рік яливцям десь десять років, шість років вони у нас ростуть і купували там десь трьохрічне. Розповідаю, чому треба стригти. От дивіться, от у нас є застрижений екземпляр. Це дерево половину, наполовину застрижене, наполовину ні. От де застригли, от ось я проводжу этот, рукою, бачите, гілки тримають, тримають, вони не дуже розвалюються. І ось не підстрижено. Дивіться, як розвалюються гілки. Бачите? Що значить розвалюються? Взимку на них випадає сніг, і воно отак от все лежить. Воно ламається, особливо це дуже шкода, коли велике дерево і воно зламалося, і великі гілки. Тому для чого ми робимо? Для того, щоб вони отак от не лягали. От бачите, от не підстрижена, і вона лягає, зразу лягає. А підстрижена, вона воно добре тримає. Воно за сезон все заросте. От тут бачно, де є просвіт, воно все заросте. Ще в цьому сезоні будемо точно стригти один або, або і два рази. Для чого? Для того, щоб воно гарно держало форму. І взимку не розвалювалось. Бо я знала, дивіться, гілка, бачите, наскільки вона падає. Да, воно красиве, да, воно, этот, ну, воно не естетично, а взимку це взагалі жах. Це повний жах, коли е, большая купа снігу падає, особливо якщо мокрий, то це взагалі просто воно так от лягає і нічого не допомагає. А дерева у нас вже там по три метри, по три з половиною. Я до макушки, ну, фізично не можу дотягнутися, а воно отак от буде лягати все. Тому обов'язково, обов'язково, особливо з ялівцями Блю Ару, їх треба стригти, застригати прям дуже-дуже щільно. Не бійтеся, вони від-, вони відростають. Тому обов'язково.